Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Сьогодні я вас зустрічаю не одна, а з тітонькою совою. Вона до вас прилетіла і хоче вам розповісти про одну цікаву професію. Давайте ми її уважно послухаємо. Вітаю вас, малюки! Відгадайте загадку і дізнайтесь, про яку професію я вам розповім. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Лікарі працюють у лікарнях. Кожного дня вони приходять на роботу і одягають захисний халат, шапочку та маску. Коли дітки хворіють, то лікарі приїжджають до них на машині швидкої допомоги. Потім лікар оглядає хворого за допомогою спеціальних інструментів. Дякуємо тобі, тітонька сова, за цікаву інформацію. Малята, а давайте ми разом з вами зробимо веселого лікаря. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Лікар лікує людей. Вчитель навчає дітей. Кухар готує обід. Ось такий професійний світ. Для аплікації нам знадобиться вирізана ручка з сірого або синього картону, дощечка, рожевий овал, два білих кружочки, білий прямокутник, клей олівець, простий олівець і рожевий або червоний фломастер. Беремо білі кружечки і змащуємо їх клеєм. Наклеюємо їх на картон.
Беремо рожевий овал, теж змащуємо його клеєм і наклеюємо на картон. Це буде носик лікаря. Беремо білий прямокутник, також змащуємо його клеєм і наклеюємо на голову нашому лікарю. Це буде шапочка. Беремо простий олівець і малюємо очі. За допомогою фломастера ми намалюємо ротик. А також плюсик на шапочці. Ось такий веселий лікар у нас вийшов. Дякую вам, малята, і тобі, тітонька сова, що завітали на наше заняття. До нових зустрічей! Бувайте!